Привіт, мої любі підписники та глядачі каналу. Як ви там? Оце, як ви бачите, мої шкіряні. Надягнули на мене шлею, вдягнули жилетку, винесли на балкон. Говорять, привикай до свіжого повітря. Говорять, будемо потрішки виходити на вулицю, гуляти. А я ж їм кажу, що тут привикати, пішли гуляти. Я 3 місяці пробув в селі, привик до щоденних прогулянок, а вони мені говорять, тут все по-іншому, тут багато машин, багато людей, багато собак, треба звикати. Тому, щоб не було стресу від того, що вони мене винесуть погуляти, треба потрішки звикати. То мої стреси негативно впливають на баланс їхнього гаманця. Ну що ж робити, буду потроху звикати до прогулянок, поки на балконі. Ну що ж, бувайте, мої любі, всім цьом.